Всім hello, срочне включення. Я тільки що грав в Дорс і побачив хрест на стіні. Подумав, чому його не заюзати. Так, я сподіваюся, у мене тут усе нормально записується. Так, нормально. О, фігура. Це вже після Сіка, і це другий крест уже за гру. Я граю з трьома рандомами. Перший рандом здох ще десь на п'ятій двері, коли був перший раш. Він від нього здох, я не знаю як. Коротше, він здох якось. І просто здох. А ось цього я не знаю як. Я реально просто не знаю як, типу, другий крест за гру, а ще нема навіть того. Другий. Я граю з трьома рандомами. Одна дівчинка здохла на сісі, але я не розумію як, бо у неї був хрест, а вона його заюзала, я чув. Так, ні-ні-ні-ні-ні. Так. Ідемо за папером зразу, щоб потім його не шукати. І вже я одну якусь книжку знайшов, я сам цього не побачив. Так. Сподіваюсь, музичка не сильно гучна. І вона не сильно заважає тому, що я говорю, говорю. І, можливо, як ви зрозуміли, у мене вже п'ятдесята дверь, і, ну, якось не складно ще. Так, який папер? Так. Що туди? Що туди? Що туди? І взагалі напишіть в коментах, вам подобається Дорс чи ні? Чи мені записувати щось інше? Так. Нуль. Нуль невідомо. Нуль. Шість. Невідомо. Мені здається, тут можна ходити на першому. На другому поверсі, поки вона там далеко десь. Так, а тепер іде на другий, коли вона гарчить. Тому треба ховатися, я зараз спробую відкрити двері. Коротше, люди, я питався той відкрити, але у мене щось нічого не вийшло. Треба ще одну хоча б. Бо коли нема двох, то жорстоко дуже. Я вже знайшов і хрест, знайшов і свічку, і дві відмички. Не знаю, що ще робити. Треба шукати тих, бо рандоми щось не шукають. Вона тільки два знайшла і, напевно, лівнула, да? Та ні, не лівнула. Дивно. Так, шукаю. О! Сподіваюсь. Да, квадрат, нарешті. Квадрат і трикутник, як саме те, що треба.
Так, фігура на другому поверсі. Люди, якщо хтось не зрозумів, що я тільки що зробив, що я тільки що зробив, то я рандомці показав, що типу треба йти вже. Бо вона там сидить, нічого не робить. Фігура щось крючить. Так, пароль. А, так. нуль, два, нуль, шість і дев'ять. Так, нуль, два, нуль, шість, дев'ять. Але чекаємо. Чекаємо. Тепер можна. Бо я дозволяю. Так, п'ятдесят друга двері. У мене є один хрест, я не знаю, як воно так. Так, тому беремо той скелетоновий ключ. І давайте вітамінки. В принципі, все. Ще одне. Прикольні. Так. В принципі, все. Далі йдемо. Так, я не буду скіпати, я сподіваюся, що нормально все буде. Так, тому йдемо, йдемо. п'ятдесят п'ята двері. Так. Якась фігня. Так, уже має бути раш зараз. Як мені оце робити в темряві? Добре, що можна тримати якісь предмети в цей час щось робити з картинами. Зараз буде скрімер. Чекайте. Ах ти тварюка. Не було скрімеру, не було. Не було. Так. То у мене наполовину потратилась зажигалка. Запальничка, вибачаюсь. Так. Тут шкафи всякі перекладені. Якимось чином дивним. Тому ідемо. Так, очі, очі обережно. Вони доволі сильно дамажать. Там пару секунд і тебе буквально нема. Золото, це добре, це добре. А зараз буде. Да, я вгадав. Зараз треба буде знайти рычаг, який невідомо де знаходиться. Ще одна вітамінка. Це щось дивне вже. У мене, походу, зараз той закінчиться, і тому треба буде заново це робити. Ой, без запальнички маю на увазі. Так, тут нема, нема.
Значить, дивимося. Тута нема, нема. Тут спробуємо пролізти. Чекайте. Здалося, що там ще один хрест. Так, ну нема вже тут більше. Так, шукаємо тут. Я вже не буду казати, чому я не буду юзати свічку. Тому я не буду юзати свічку, тому що. Ну, блін. Вона мені потрібна для дев'яностих дверей. Я, звісно, не впевнений, що я дійду. А якщо я буду не впевнений, що я дійду, то я буду тримати у руці хрест. Так, я заплутався. О, я вийшов нарешті. Ні, не вийшов. Так, треба трошки почекати. О! Так, тут двері. А отам от десь я бачив. Ось воно. Так. Скріч, скрімер. А, так. А що воно? Просто земля? Просто дивний той. Я сподіваюся, що мені нормально чутно із-за того, що. Скільки вас тут? Із-за того, що тут дуже багато скрічів, які кричать. І... Логічно, що треба робити дисклеймер. Що тут будуть крики. Не мої, правда, а той. Я вже в Дорс переграв, у мене чотириста з чимось смертей. Тому йдемо далі. Так, оце. Так, я приблизно не розумію, що тут. Остомнит. Це я розумію. Не тут. Так, шукаємо, шукаємо. Так, якщо я правильно розумію, то треба йти прямо. Але я не впевнений. Я сподіваюся, що це не хрестова кімната. Ура! Так, знову скріч, знову скріч. Де ця тварюка? Фух, знайшов. Так, ідемо нарешті. Ура! Нарешті. Так, зараз, зараз. Так, можна зібрати монетки. Можна почіпати рослинку, яка мене буде хілити. Там знизу у мене бар з тим, з хпшками, можете подивитись, воно вже так нормально похилило. Так. У мене приблизно завжди виходить пройти Дорс за двадцять хвилин, якщо я його проходжу. В одному відео я показав, як мене лсплеші поскамили. Так, невідомо яка там. Тому шукаємо.
Серйозно? З першої спроби. Так, вроді сюди. Да, сюди, сюди. Так, очі і сік. Мені здається, тут щось не так. Тут і очі, і сік. Там прямо просто кімнати. Ах ти тварюка. Чекай, чекай, чекай. Не знав. Ага. Я знаю, що тут. Ах ти ж. Так, ладно, все нормально. Йдемо далі, темна кімната. Коли ви прекратитесь? Де? Так. У мене вже тисяча монет. Так, я щось рашу не чую. Так, зараз вже має бути сік, тому беремо ключики і йдемо. Я вже давним-давно сіка не боюсь, бо просто вже не лячно. Я трохи переграв в Дорс, у мене там, я вже казав, чотириста смертей, але мене це не лякає. На всяк випадок у мене... Я завжди тримаю при собі вітамінки, стараюсь тримати при собі вітамінки, коли сік. П'ємо вітамінку. Просто я завжди тримаю при собі вітамінку, питаюсь. Стараюсь тримати при собі вітамінку, бо у мене раніше був баг на планшеті, я раніше на планшеті проходив Дорс, то телефон у мене з'явився новий телефон, на якому нормально можна було грати. З'явився трошки пізніше. Тому так, я завжди носив при собі вітамінку і все одно якимось чином не, не міг пройти сіка. Воно він біжить. Воно серйозно. Так, слухаємо. Нехай, мене зараз похилять. Просто йдемо далі. Так, зараз, напевно, Холд буде. Хто не знає, Холд — це такий привид тут, який... Да, я гадав. Зараз покажу. Дивіться. Ну, дивіться, який він. Я ще тут лутаюсь, я не знаю. У мене вже рефлекс, що тут можна нормально лутатися. Воно він біжить, кому цікаво.
Він також каже turnaround. Так. Двері, двері. Будь ласка. Чо ні? Там. Угу. Як зазвичай. Телефон, звісно, також підлагує, але не так часто, як планшет. Так, грошики, грошики. Йдемо далі, вісімдесят сьома двері. А, це ГГ. Ну, що ж, друзі, всім. Якщо ви їсте, бажаю апетиту. Також бажаю не лякатися такого. Так. І грати обережно. Мало, мало хто знає, що там може бути. Тому всім вдачі. Бажаю всім добра, окрім москалів і ой, тих, хто живе поряд з нами. І, в принципі, все. Всім па-па.